Корисний та практичний календар на холодильник. Ціна 50 гривень. Замовляйте на Family.ua або за номером на екрані.
У п'ятницю 31 березня на заході України за прогнозами синоптиків пройдуть дощі. Температура повітря від нічних +3 підніметься до +14 вдень. На півночі та у центрі дощитиме, лише в Полтаві в цей день без опадів. Найнижча температура вночі -3, найвища вдень +12. У південній частині країни хмарно з проясненнями, а одеситам цього дня знадобляться парасольки. Вночі від -2 вдень до +11. Над Донеччиною та Луганщиною сніжитиме, в решті областей східного регіону має бути мінлива хмарність. Температура повітря від -2 нічних прогріється до +9 вдень. У суботу на заході дощитиме, в Івано-Франківську синоптики прогнозують грозу. Температура вночі від +5, вдень до +13. На півночі та у центрі квітень розпочнеться з дощової погоди. Температура в регіоні вночі від +4, вдень до +12. На півдні синоптики очікують дощі, в Криму хмарно з проясненнями. Температура повітря від 3 до 12 градусів тепла. На сході переважно дощі, в Луганську мінлива хмарність, а в Донецьку ясно. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від нічних 0 до +8 вдень. У неділю в Луцьку та Хмельницькому пройде мокрий сніг. У решті областей західного регіону дощитиме. Нічна від +1, денна до +11. На півночі та у центрі синоптики також очікують на дощі. Температура від +3 до +9 градусів Цельсія. Опади у вигляді дощу пройдуть і в південній частині країни. Температура від 6 до 15 з позначкою вище нуля. У Донецьку та Харкові має бути хмарно. В решті областей східного регіону дощитиме. Нічна температура від +1, денна до +12.